Всім величезний привіт у новому відео. Рада всіх вітати на огляді з нашого любимого магазину, де купа раз вау, вау, вау. І це сінсейчик. Сінсейчик любимий. Сінсей, привіт. <laughs> Так, де новинки? Бачу, сукня є. Тренди. Що в трендах? Що в топах? Блакитний колір, я так розумію, колір моря, водички. Футболочка, напевно, 269. Так, 269, 100% котон, трикотаж. І спідничка джинсова підходить ідеально, 459 гривень. Джинс. Якісне пошиття, досить. З потріпаним низом. Вау! Так. Ось так. Що ще доброго є? Сумочка така сирітка висить тут. Ручка додаткова є довга і короткі ручки 659 гривень. Ось так, непогано. Я її не бачила раніше. І можна використати хустинку собі як аксесуар до іншого чогось відв'язати. Правильно? Є капелюшки 339 гривень. Сумка класна, непогана, ще є довга ручка чи немає? А, є, ну ж, господи. Ось тут ця ручка. Так, сорочки з мусліну є. Білесенькі. А чому так високо? Муслін 599 гривень. Не буду вже знімати. Не так то просто там звідти дістати, витягувати. Джинсові спіднички ще ось такі джинсові є, 599 гривень. Спідниця мом з потріпаним низом. Це ми бачили. Тут є і верх, і кофточка, і спідничка. І непоганий склад, в складі котон і акрил. Така спідничка коштує 659 гривень. З гумкою в поясі і ще стягується прямасенька і є джемпер. Рухаємося далі шукати новиночки. Є непогані сарафани 659 гривень, а в коричневому і чорному кольорах. Колір шоколаду такий приємний, не темний. І якби не кава з молоком. Хороший відтінок.
Ось така сукня сарафан, бретелечки регулюються і ще є в чорному кольорі. І прекрасний склад. Тут ще декор дерев'яний, такі бусини з дерева. Який хороший склад, 85 віскози, 15 льону. Я вже показувала ці спіднички в іншому моєму відео, але ще раз покажу, тому що бачу, поки я показувала сукні, то дві дівчинки вже взяли оці спідниці міряти, а це поліамід. І хочу сказати, що <clears throat> така швидка мода, якби ціни відповідно низькі. І вони не дивляться молодь, що це, наприклад, поліестер, поліамід, вони дивляться візуально. Візуально, якби, щоб красиво вони поносять і забудуть, і куплять там через пару місяців іншу спідницю. 100 років ж не будуть носити. Так, бачу, що в новинках ось такі слім сукні трикотажні, які вони класненькі. Котон з еластаном. 339 гривень. Такий фасон називається <clears throat> сукня майка. З маєчного трикотажу, котон з еластаном. Довга в обліпочку, слім, ось така сукня, ну і ціна 339 гривень. Великий магазин, досить. Ось такі сукні класненькі. З оборочками бабідол. Чорний колір. І колір фуксії. Рожевий такий колір Барбі. Барбі колор. 599 гривень така сукня. Непоганий склад, 52 віскози, 48 поліаміду. Рожевий неймовірний колір. Кажуть, що рожевий зараз мовітон, тобто колір Барбі колор. Але ну його у баню з тими трендами, мовітонами, бо колір реально літній, класний. І якщо він комусь підходить, то чому його не носити? Animal Print, дівчача така сукня, сіточка, це поліестер, сітка із підкладкою. Трапецією донизу, вона коротенька, 459 гривень. І спинка трішки відкрита з вирізом. Жіночна красива сукня 599 гривень. Це поліамід з еластаном.
А ще ось такий врубчик сукні з гузичками. Це обманка. Застібки, вони не розстібаються. Оливковий колір, слім, досить довга, спереді з розрізом. Бретелечки регулюються. 599 гривень, це еластичний трикотаж. Джинси з розривами з високою посадкою. І ціна таких джинсів 699 гривень. Також багато крутих шортів з потріпаним низом, з розривами, з високою посадкою. І такі шортики коштують 659 гривень. Нові класні текстильні шопери. Червоний з білим. Просто вау! 459 гривень. Довгі такі ручки, що можна на плече взяти. І добре тим, що сумка застібується на блискавку. Стильні шльопанці досить легкі. Це шкірзам із металевим декором. Тут м'якесеньке, так як стібана куртка. І такі шльопанці коштують 599 гривень. Добре тим, що вони не є важкими. Це великий плюс. І ще такі є шльопанці або сандалі, дуже стильненькі. В чорному матеріалі, тут гумка. Це такі сандалі, напевне, швидше всього. Якось незрозуміло, бо тут якби закоротке. Як це? Ну, треба міряти, взуватися. Хоча такі мінімалістичні, досить класні. 599 гривень. Такі класні труси. Бразиліани, але вони такі високі. І є бюстик до них. Зараз покажу, ну труси просто. Подивіться, які класні. Те, що високі, це додає їм безліч бонусів. 169 гривень. Дуже класненькі. До цих трусиків є бюст, він без поролону, полегшений, виділений отут тканиною. Колір не білий, не бежевий, а такий маслянистий, молочний, дуже красивий. І такий бюст коштує 339 гривень. Ось, трусики є. І такий бюстик. Має вигляд дорогої білизни, не дешевої. Все так навалено в цьому сінсеї. 269 гривень за три пари. За три пари. Це стрінги і еластичний трикотаж.
Отак все лежить. Якби люди кидають, але ніхто і не поправляє. Мали би поправляти. Бо в будь-якому магазині будуть кидати, в любому. Такого не буває. Ну, якщо поправляють, то так не виглядає. Коли вже так от все лежить, то інший підійде і кине, і не підніме. Бо все лежить. Оці класні, бачите, як з такими перепонками на попі. І за дві пари 219 гривень. Піжамки в новинках. Трикотаж верх і тканина, і це котон. Штани з тканини легкої котонової, а футболочка трикотажна з вишивкою. І піжамка коштує така мила 599 гривень. З гумкою. Дуже красиво. Ще такі піжамки є в новиночках. Теж котон, 95 котону, 5 еластану, 459 гривень. Ну, вони такі слім, в обтяжку, шортики і футболочка. Гудзички з сердечками, колір красивий, блакитний досить. Тапочок теж безліч в Сінсеї. Тапулі всі такі милі, м'якесенькі, стильненькі. І такі тапочки коштують 219 гривень. В новиночках класна є сумка, чомусь одна висить так збоку, де всі інші. Вона з ланцюжком і ручка шкірзам. Сама сумочка з целюлози, з паперу, літня. 339 гривень коштує така сумочка. Ще в чорному кольорі є. Довгі ручки теж є. І така сумка коштує 339 гривень. Є довга ручка, яку можна носити, можна ні. І закривається ця сумка, є внутрішня кишенька. Штани, такий полегшений денім з гумкою в поясі і стягуються. 599 гривень, це 100% котон. 38 розмір, дивлюся, вони широкі донизу, дуже класні, мають вигляд якісних і такі базові. Літо собі відходити, жарко не буде абсолютно. Є бокові кишеньки.
Спіднички. Ось ці принт я показувала в минулому відео, а ось ці ще появилися 599 гривень. З гумкою і стягуються. Довга спідниця трапецією донизу. І в складі льон і котон. Дуже красиво. Дивлюся в розмірі L. Є різна розмірна сітка. Ось така сукня в ніжно-рожевий квітковий принт. Жіночна. З уборочкою понизу. Ну, максимально вона жіночна, і така сукня коштує 659 гривень. В складі віскоза. З гумкою в поясі 459 гривень коштує ця спідничка. Жіночна сукня на запах, квітковий насичений принт, 659 гривень. В складі віскоза. Тут фіксується на кнопочку, зав'язується ось таким бантом з рюшами, така фривольна, легка. І довгий рукавчик, рукавчики реглан, об'ємні, з гумкою понизу патент. Сукня непогана за такі гроші. Жіночна досить має вигляд не дешевої. В новинках ще топи мають вигляд спортивних з еластичної тканини. 339 гривень. Можливо, ще є лосінки, зараз я подивлюся. Короткі спіднички на запах. Можливо, це спідниці шорти. Дійсно, це шорти-спідниця. Льон з віскозою 459 гривень, тому що тканина натуральна, трішки дорожча. Жилетка 599 гривень в складі льон. Ну і хочеться щось такого зручного, наприклад, як штани за 339 гривень. Знижка, трикотаж в складі котон. Ось такі штани з лампасами, вони широкі досить, бокові кишені і стягуються в пояс. Хороша ціна 339 гривень. Зараз багато знижечок теж є, багато позицій в Сінсеї. Не обов'язково, щоб якась така глобальна розпродажа стартувала, тому що знижки завжди можна знайти, вони поступово додають знижечки. Якість непогана, 339 гривень.
Будуть глобальні знижки, звичайно, я повідомлю на каналі, коли ви можете собі вже бігти і купляти дешево. 219 гривень в рубчик. Отакі шорти. Нагадують мені бабусині трусики, <laughs> чесно кажучи, колись. Не знаю, ну зараз така мода. Рубчик, трикотаж, котон з еластаном. 219 гривень. І є чорний колір, і сірий. А, ще є, бачу, абрикосовий. Розкладена ось так футболочка, то покажу ціну. 339 гривень, 100% котон. Така футболочка. Іграшки теж є. 219 гривень трактор. Добре, навіть в подарунок. Відносно ціна невисока, а так гарно упаковано. І ще є малесенькі трактори. <clears throat> Маленький коштує 149 гривень. Кактуси, інтер'єрний декор, поливати не треба, вдячні квіти. І ще є така пташечка фарфорова, просто фігурка 99 гривень. Просто так собі. Красота така. Ось така красота. Лимонна тема не закінчується, навіть постери є. Італія і лимони. Для олії, для оцету ємності є бутилочки, є свічечки. Якби лимон розрізаний, і така свічка, і рамочка для фотографії, великі свічки. Ось такий бутиль є для лимонаду, чого тільки немає. Авокадо, кактуси, але лимонна тема представлена цього літа, що в одягу, що в декорі. Які красиві, такі свіжі, <laughs> біленькі. Ціна 79 гривень, таке щастя, недорого. Йдеш в гості, можна комусь подаруночок прихопити таку чашку. Правда? Тут можна взагалі долічками порізати лимончики, поставити. Або для чого це? Ну, для чого це, скажіть? Така штучка. І така штучка коштує 169 гривень. Та чого тільки немає. Тут що, свічки чи що це таке? Якісь, не знаю, тут не свічка, а що? Drink holder для напитку. Щось.
Така штука коштує. Скільки вона коштує? 59 гривень. Тільки би ще розуміти, що це за holder. Drink holder. Я знаю card holder. Це, можливо, просто бутилку туди запихати, як нести, от якось її запихати туди, зберігати для зберігання. Якась така тема. Якась така тема. Це ще не все. Це ще не все. Навіть губка є. Матінко землю. Губка є в формі лимончика і диспенсер для кухні, для миття посуду, рідини. І губка от сюди має там жити. Все є. Серветки на стіл є. Лимонна тема. Скатертинки є. Є наволочки 169 гривень. Ось такі. І є для ванни шторки. Тобто, ну, що хочете є. Все лимонна тема. Дивно, що килимків немає з лимонами. Килимків купа, отак все навалено, накидано. Ну, такий тут сінсейчик. У нас є різні, є дуже магазини, де все акуратно поскладено. Но там мало для дому, для інтер'єру, якби асортименту. 219 гривень такий килимочок. Тут величезний, ну, воно так валяється. Все. Між чоловічим одягом висить блуза жіноча, яка не мала би по факту тут висіти, і ще зверху така сама валяється. <laughs> Я їх не бачила, це в новинках класна блуза, 339 гривень. Це 100% віскоза в піони. Красива та блуза, не знайдеш її там, де мав би знайти між блузами, а чомусь вона робить між чоловічим одягом ще пару блуз. Ось, чоловіче поло, в кораблики, 100% котончик, класненьке. Так, і таке поло коштує 339 гривень. 339 гривень. Ще такі є в сірому кольорі 339 гривень. Так, тут з раками, з крабами 339 гривень. І футболочки з лимонами теж є. Ну, ціни я не бачу, дуже високо. І навіть не буду шукати. Шорти з корабликами. Шорти класні, чоловічий котон 599 гривень. Ось такі шорти. Так що новиночки ми побачили. Всім па-па і до зустрічі у новому відео. Віскозна сорочка чоловіча 459 гривень. Гавайка називається така модель. Легенька на літо, не парка. Ну що, па-па!
Velvet air and Quiet heat, swaying bodies in the street.